Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свою любов любовну. Це видові природні фаленопсиси сандеріани. Я маю дві різні варіації сандеріан і один крос сандеріани запиленою шилеріаною. Перша сандеріана в мене з'явилася ось ця. Це європейська. Придбала її в одній із європейських теплиць і можу сказати, що задорого. 45 євро я віддала за дорослу рослину. Половиною роки тому це була дуже красива, моцна рослина. Вона мала довгі темно-зелені листячка і дуже гарну кореневу систему. Але мені захотілося пересадити її. Із тієї кори, в якої вона була, я пересадила її в більш крупну кору. Вона заквітла. Заквітла приблизно через півроку. То був дуже довгий квітконіс, більш ніж метр, з великою кількістю ось таких красивущих крупних метеликів. Колір квітів, ну, як ви можете бачити, він передається дуже чітко. Це ніжно-рожево-бузковий з таким напиленням білого, красивуща видовжена губа з довгими вусами і дуже красивою формою квітки. Минулого року старий квітконос в неї відквіт, вона видала новий квітконос, не коротший за попередній. Але, як ви пам'ятаєте, минуле літо було дуже спекотно, вона заквітла, і я прогавила полив, прогавила її стан, побачила вже тоді, коли квіти були іще гарними, але листя повністю втратили тургор. Вони обвисли, як вуха у спаніеля. Значить, я одразу зрізала квітконос і почала намагатися нарощувати її кореневу, але у той літній спекотній час то було дуже важко. Листячка почало жовтіти від шиї, верхні листячка також тургор не відновлювали. Тоді я була змушена зняти нижні листячка, ну а оці листя, як ви бачите, я їх обрізала. Обрізала саме для того, щоб їй було набагато простіше відновлювати тургор. Все ж таки коріння в неї вже не було. Що я зробила, так це посадила її на гніт.
Ось так. Бо фаленопсис сандеріана – це саме той фаленопсис, який не пробачає висохлих коренів. Поливами вона, звісно, потребує в просушці, але ж не до такої міри, до якої довела її я. Схоже на те, що пару поливів так получилося, навіть не знаю як, я її обминула. Всіх полила, а вона залишалася неполитою. Трапилось те, що трапилось, час назад не повернути, але сьогодні вона вже ростить нові корінці, з'явився новенький листочок он там, і із старого зрізаного квітконосу вона подовжила ось таку, пробудила брунечку і подовжила. Спочатку хотіла обрізати, а потім подивилася, що брунька лише одна. Думаю, ну, хоч однією квіточкою та й помилуюся. Все ж таки тургор в неї вже відновлений повністю. Ну, як ви можете бачити, цупкі, гарні листочки. Саме тому я дозволила їй проквітнути.
Маючи європейку,
Мені завжди хотілося порівняти її із азіаткою. І я придбала собі азіатську сандеріану у Регіни в крамниці. Відрізняється від європейської сандеріани саме листячком. Вони більш менші, коротші і не такі видовжені. Квіти у неї тієї самої розмальовки, того самого кольору, але, як бачите, вони більш округлі. Одразу скажу, що європейка мені подобається більше. Фаленопсис сандеріана, на відміну від шилеріан, квітує дуже довгий час, як ви можете бачити по цьому квітконосу. Вона заквітла іще взимку і ось так подовжує і подовжує свій квітконос. Он ця квіточка вже пожухла, її можна зняти, але вона буде продовжувати свій зріст. Що подобається мені у сандеріан, то вони невибагливі до того, що якщо його під час зростання квітконосу його крутити у різні сторони, вони будуть і викручувати свої квітконоси. Ось можете подивитися. Квітконос спочатку зростав ось так, потім я його перевернула, він вигнувся сюди. І он скільки разів він крутився, стільки разів він і викручував свій квітконос. При цьому не скидуючи бутонів і не скидуючи своїх квітів. Навесні у Регіни в групі Регіна Orchid Shop я придбала ось цього красеня з красивущими довгими листами. Це крос сандеріани на шилеріану. Садівник відправив цю рослину з відрізаними квітконосами, але вона Не стала довго чекати і випустила від старих двох квітконосів розголудження і зараз починає ось так розквітати. Квіти її розміром такі самі, як і у сандеріани європейської і азіатської, до 8 см, але їх буде багато. Це перше цвітіння її в домашніх умовах, і розмальовка в неї повністю сандеріанівська. Нічого від шилеріани, окрім красивущих листів, особисто я не бачу. Задоволена, що ця красуня є в моєму домі, в колекції моїх крупноквіткових, природних, видових філіппінських фаленопсисів. Фаленопсиси мають характер, можна ані пересушувати, ані перезволоджувати, бо одразу закінчується то все скиданням коріння. Запихувати цей фаленопсис у закриту систему я також не ризикну. Підживлювати її треба, а від залишків солей в неї також пропадають корінці. Тож після підживлення я обов'язково проточною водою промиваю ґрунт. Тому ця рослина, проблемна рослина, знаходиться на гноті. Я поливаю її проливом, водичка стікає у кашпо, трішечки тут її залишається, і за допомогою гноту вона підіймається і допиває рослина цю водичку. Потім підсихає, коли знов поливаю, знов зливається і так по колу. Заради ось таких красивих квітів до нього можна і пристосуватися. Від європейської сандеріани в мене залишився зрізаний квітконос. І я розмістила його у таку пляшку, вона закривається у водичку.
Пляшка висить самісінько під лампою. І як ви можете бачити, у нього із верхньої бруньки зростає квітконос. Скоринка на ній висохла, але квітконос зростає. Цей квітконос треба видалити. Нижня брунька у цього квітконосу розташована майже в воді, вона води торкається, і скоринка на ній не висохла. І як бачите, із тієї брунечки також що зростає. Мені дуже хотілося б, щоб то була діточка.
Друзі, напишіть, чи маєте ви сандеріани у своїх колекціях. Поділіться своїми спостереженнями, своїм досвідом, як ви вирощуєте ці фаленопсиси. Я буду прощатися з вами з побажаннями миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!